Все, що ви одягаєте на роботі для кадру. Траплялося таке, що стилісти щось пропонували і ви відкидали пропозиції?
Так, це зазвичай стосується таких більш вичурних речей, там, де є кружева, там, де є якісь <laughs> фонарики, рукави. Щось таке більше в стилі бароко, ампір, видозмінені елементи з тих років я завжди забанюю.
Стилісти вважають, що нічні новини можна і в мережевах почитати.
А стилісти вважають, що вони можуть бути більш гламурними нічні новини, оскільки час дозволяє. А я вважаю, що це має бути все рівно лаконічно, з акцентом більше на новинах, ніж на ведучій.
Ми зустрічалися вже на українському тижні моди, але тоді чоловічу частину родини ви з собою минулого року не прихопили. Давай знайомитися. Мене Катя звуть.
Мене Марко.
В тебе в руках панчохи жіночі, тобі навіщо?
Не знаю, просто так.
Дарували на показах, і ти вирішив собі залишити.
Так.
Дивись, які банки не грабуй у цій панчосі.
Це хороша українська господарна риса. Все забирати додому згодиться в господарці.
Цього року київська міська влада зробила дітям подарунок, подовжила осінні канікули на тиждень. У вас з вашим маленьким дитячим садочком є вже плани? Кудись поїдете?
Звичайно, в нас є важка артилерія у Львові, бабуся і два дідусі, які завжди чекають цих бешкетників. Відповідно, як тільки канікули почнуться, ми їх запакуємо всіх в машину і здамо у Львів.